Вітаю вас на лекції «Вплив змін клімату на систему охорони здоров'я». Сьогодні ми поговоримо про те, як кліматичні зміни впливають на різні сфери життя – від довкілля до охорони здоров'я, економіки та щоденних рішень кожного з нас. Ми розглянемо сучасні наукові дані, міжнародні політики у сфері клімату, приклади впровадження змін в Україні та світі, а також практичні кроки, які може зробити кожен. Ця тема є надзвичайно актуальною і водночас об'єднує глобальні та локальні дії, політику і персональну відповідальність. Структура лекції. Лекція складається з восьми основних частин. Спершу розглянемо, як саме зміна клімату впливає на здоров'я, як прямо, так і опосередковано. Далі приклади захворювань, що мають чіткий зв'язок з кліматичними факторами. Окрему увагу приділимо найбільш уразливим категоріям населення та економічним наслідкам. Завершимо розглядом адаптаційних механізмів і прикладів із міжнародної практики. Зміна клімату як загроза здоров'ю. У двадцять першому столітті зміна клімату визнана однією з найсерйозніших загроз для здоров'я населення. Екстремальні температури, хвилі спеки, посухи, урагани, повені – все це впливає на санітарно-епідеміологічну ситуацію. Вода та харчові продукти можуть стати дефіцитом або бути зараженими. Зростає ризик харчових отруєнь, кишкових інфекцій. Також зростає психоемоційний стрес, особливо у дітей, людей похилого віку та мешканців екологічно вразливих регіонів. Прямі наслідки зміни клімату для здоров'я. Зміна клімату має безпосередній вплив на фізичне здоров'я. Наприклад, теплові хвилі можуть спричинити зневоднення, загострення серцево-судинних хвороб і навіть смерть. Повені, урагани та пожежі призводять до фізичних травм і зростання інфекцій. Масові переселення через екологічні катастрофи дестабілізують медичне забезпечення та провокують психологічні порушення. Непрямі наслідки змін клімату для охорони здоров'я. Окрім прямих загроз, кліматичні зміни мають непрямі, але не менш значущі наслідки. Посухи та повені загрожують продовольчій безпеці. Потепління змінює географію комах-переносників інфекцій, що провокує нові спалахи хвороб. Пилові бурі, смог та зменшення зелених зон шкодять дихальній системі. А бідність, яка посилюється через кліматичні виклики, знижує доступ до якісної медичної допомоги.
Приклади захворювань, пов'язаних із зміною клімату. Наслідки зміни клімату проявляються через різні захворювання. Серед них інфекції, що передаються комахами-переносниками, які тепер поширюються в нових регіонах. Спека викликає гіпертермію, інсульти, а також погіршує стан пацієнтів з хронічними хворобами. Дим від лісових пожеж загострює астму та хронічне обструктивне захворювання легень. Зростає також тягар психічних розладів, зокрема тривоги й депресії після втрати житла або під час евакуації. Уразливі групи населення. Зміна клімату вражає не всіх однаково. Найвразливішими є діти, люди похилого віку, особи з хронічними захворюваннями, а також працівники, що працюють на відкритому повітрі. Діти швидше перегріваються, мають вищий ризик діареї та інфекцій. Люди похилого віку менш здатні адаптуватись до спеки. Внутрішньо переміщені особи часто не мають доступу до охорони здоров'я, що посилює ризики. Економічні наслідки для охорони здоров'я. Наслідки зміни клімату мають значний економічний вплив на систему охорони здоров'я. Зростають витрати на лікування захворювань, спричинених екстремальними погодними умовами. Медичні заклади перевантажуються під час стихійних лих. Крім того, погіршується доступ до медичної допомоги, зростає кількість днів непрацездатності і, як наслідок, падає продуктивність економіки. Також медичні установи потребують оновлення інфраструктури відповідно до кліматичних викликів. Україна вже відчуває на собі наслідки змін клімату. Південні регіони зазнають тривалих хвиль спеки, що впливають на здоров'я населення, особливо людей похилого віку. Водний дефіцит та погіршення якості води загрожують спалахами хвороб. Зростають ризики поширення трансмісивних інфекцій, таких як кліщовий енцефаліт, лейшманіоз тощо. МОЗ вже реалізувала кілька пілотних програм з оцінки вразливості медичних установ до змін клімату. Зміна клімату та психічне здоров'я. Психічне здоров'я – важливий, але часто недооцінений аспект впливу змін клімату. Люди, які пережили повені, пожежі або втратили дім через посуху, частіше страждають від тривожності, депресії та Пе Те Ес Ер. Особливо вразливими є діти, підлітки, люди похилого віку, а також ті, хто має попередній психічний розлад. Тому вкрай важливо інтегрувати психологічну підтримку в системи екстреної допомоги та адаптації до змін клімату.
Медична інфраструктура та її адаптація. Багато закладів охорони здоров'я в Україні не були спроєктовані з урахуванням сучасних кліматичних загроз. Вони можуть перегріватися влітку або залишатися без електроенергії під час бурі чи повені. Щоб зменшити ризики, потрібно впроваджувати заходи з адаптації, модернізувати системи вентиляції, утеплення, встановлення сонячних панелей та резервних джерел живлення і водопостачання. Це не лише покращує стійкість лікарень, а й підвищує комфорт і безпеку для пацієнтів та персоналу. Міжнародні практики в охороні здоров'я. У світі вже реалізуються численні ініціативи з адаптації охорони здоров'я до змін клімату. У Великій Британії створюються охолоджувальні зони у лікарнях. У Канаді розроблено систему моніторингу кліматичних загроз для громадського здоров'я. У Бангладеш мобільні медичні команди виїжджають у зони після повеней. У Німеччині з'явились перші зелені лікарні, які споживають мінімум енергії і слугують прикладом для інших країн. Україна також може використати цей досвід у післявоєнному відновленні. Національні стратегії реагування на змін клімату в секторі охорони здоров'я. У дві тисячі двадцять першому році Міністерство охорони здоров'я України спільно з партнерами розпочало розробку національного плану дій щодо зміни клімату та охорони здоров'я. Цей документ враховує рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я та досвід країн Європейського Союзу. Мета – підвищити спроможність української медичної системи реагувати на нові виклики, як от збільшення інфекційних хвороб, теплових ударів або психічних розладів. Серед ключових дій – це оцінка вразливості населення, вдосконалення навчання медиків, а також формування планів реагування на надзвичайні кліматичні ситуації. Локальні стратегії, роль громад у захисті здоров'я населення. У боротьбі із змінами клімату місцеві громади відіграють критичну роль. У багатьох містах вже впроваджуються локальні стратегії, що враховують і вплив на здоров'я. Наприклад, в багатьох містах України встановлені пункти моніторингу якості повітря. В Одесі активно впроваджуються програми озеленення міста. Такі дії покращують мікроклімат і зменшують ризик перегріву населення влітку. Надалі важливо залучити громади до розробки планів дій, адаптувати лікарні, школи та соціальні служби до нових викликів.
Прогноз і ризики для охорони здоров'я в майбутньому. Якщо не вжити активних заходів вже зараз, наслідки зміни клімату для охорони здоров'я будуть катастрофічними. Вони прогнозують розростання смертності від спеки, появу нових для Європи тропічних хвороб і зниження харчової безпеки. Особливо постраждають найбільш вразливі – це діти, люди похилого віку та пацієнти з хронічними захворюваннями. Саме тому охорона здоров'я має стати пріоритетним напрямком національної кліматичної політики. Роль освіти та підготовки медичних кадрів. Медична освіта має адаптуватися до нової реальності. Зміни клімату створюють потребу у нових знаннях про тепловий стрес, епідеміологію в умовах зміни середовища, психічне здоров'я. Тому до навчальних планів необхідно додавати змістові модулі з кліматичної безпеки, комунікації ризиків та системної адаптації. Наприклад, такі компоненти вже інтегруються у тренінги ВООЗ та освітні програми ClimAD, які охоплюють держави Східного партнерства, зокрема й Україну. Економічні наслідки для системи охорони здоров'я. Ігнорування змін клімату дорого коштуватиме системам охорони здоров'я. За прогнозами, вже до дві тисячі тридцятого року економічне навантаження на медичні системи у світі зросте на десятки мільярдів доларів щорічно. Це включає як прямі витрати на лікування теплових уражень чи хвороб, викликаних забрудненим повітрям, так і на непрямі, пов'язані з втратою працездатності персоналу або пошкодженням медичної інфраструктури внаслідок стихійних лих. Отже, економіка змін клімату – це й економіка здоров'я. Рекомендації ВООЗ та міжсекторальна взаємодія. Всесвітня організація охорони здоров'я наполягає на тому, що медичні системи мають адаптуватися до змін клімату вже зараз. У дві тисячі двадцять першому році ВООЗ видала операційний посібник для побудови кліматичної системи охорони здоров'я, в якому йдеться про шляхи інтеграції кліматичних ризиків у національні політики. Також підкреслюється важливість взаємодії між секторами, зокрема між медициною, екологією, міським розвитком і сільським господарством. Лише об'єднавши зусилля, можна ефективно підготуватися до викликів майбутнього. Приклади адаптації у сфері охорони здоров'я. У багатьох країнах вже впроваджено дієві приклади адаптації медичних систем до зміни клімату. У Бангладеш, країні, що часто потерпає від повеней, діють мобільні клініки, які надають допомогу в ізольованих регіонах після підтоплень.
У Франції після трагедії дві тисячі третього року з'явились протоколи дій під час теплових хвиль. У США працює програма підтримки Climate Ready Stress and Cities, а в Нідерландах лікарні захищають від підтоплень у прибережних зонах. Такі приклади демонструють: адаптація – це не виняток, а необхідна частина сучасної системи охорони здоров'я. Роль громад і пацієнтів. Адаптація до зміни клімату – це не лише справа урядів. Кожен громадянин має знати, як змінюється середовище і як убезпечити себе. Важливу роль відіграють місцеві громади. Вони можуть організувати підтримку під час спеки, слідкувати за наявністю тіньових зон у місті, забезпечувати доступ до питної води. А комунікація ризиків, як через ЗМІ, так і через соціальні мережі, допомагає населенню діяти вчасно та свідомо. Участь пацієнтів і громад – це також частина стійкої системи охорони здоров'я. Висновки. Здоров'я як пріоритет у кліматичній політиці. Зміна клімату – це вже не лише проблема довкілля, а серйозний виклик для системи охорони здоров'я. Вона посилює хронічні хвороби, загострює інфекції, шкодить психіці та вразливим групам. Але вчасна адаптація, якісна підготовка медичного персоналу та врахування здоров'я у всіх політиках – це шлях до захисту населення. Здоров'я людей має стати центральним аргументом у боротьбі зі змінами клімату. Це не тільки морально правильно, а й економічно обґрунтовано. Рекомендації для політиків та медичної спільноти. Щоб ефективно протидіяти впливу змін клімату на здоров'я, потрібні спільні дії політиків, науковців та лікарів. Серед ключових кроків – врахування здоров'я у всіх адаптаційних програмах, фінансування досліджень, раннє виявлення загроз і навчання фахівців. А інформування населення – це простий, але надзвичайно ефективний інструмент попередження наслідків. Дослідження, які варто враховувати. Для прийняття обґрунтованих рішень потрібні якісні наукові дані. Серед найважливіших звітів – аналітика ВОЗ, матеріали Lancet Countdown, звіти ай пі сі сі, а також національні документи Міністерства охорони здоров'я і Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Вони містять актуальні висновки щодо змін клімату та конкретні рекомендації для медичної галузі.
Додаткові ресурси для навчання та дій. Для тих, хто хоче поглибити знання та долучитися до змін, доступні відкриті ресурси. Онлайн-курси від ВОЗ, Гарвардського університету, європейські платформи обміну практиками. Усе це допомагає краще зрозуміти виклики та знайти ефективні рішення. Ми живемо в час, коли зміна клімату – це вже не загроза майбутнього, а виклик сьогодення. Та разом ми можемо адаптуватися, змінити систему охорони здоров'я та будувати стійке майбутнє. Дякую за увагу. Якщо у вас є запитання, буду радий відповісти.